Сьогодні виповнюється 138 років від дня народження відомого українського кінорежисера і скульптора Івана Кавалерідзе. Він став відомим після того, як виграв конкурс на найкращий проєкт пам'ятника княгині Ользі в центрі Києва. Також створив перші пам'ятники Тарасу Шевченку і Григорію Сковороді. 5 років Кавалерідзе працював режисером Одеської кінофабрики. Поставив кілька відомих стрічок «Злива Коліївщина», а згодом і першу українську кінооперу «Наталка Полтавка». Крім пам'ятників у різних куточках України, у доробку Кавалерідзе 10 фільмів і така сама кількість театральних п'єс. Цей епохальний для української культури фільм прогримів як несподіваний вибух, як раптова блискуча перемога, казав поет Микола Бажан про фільм «Звенигора». Прем'єра першої стрічки знаменитої трилогії Олександра Довженка відбулася 13 квітня 1928 року у Києві. Спершу сценарій написали генерал-хорунжий армії УНР Юрій Тютюнник і письменник Майк Йогансен. Але режисеру він не сподобався, тож Довженко повністю його переписав. Цього дня 1953 року вийшов роман «Казино Рояль» англійського письменника Яна Флемінга. Це була перша книжка про пригоди агента британської розвідки Джеймса Бонда. Наклад розкупили протягом місяця. Загалом агент 007 – герой понад 40 романів і оповідань. Історію екранізували майже 30 разів. 13 квітня 1970 року пролунала легендарна фраза «Г'юстон, у нас проблеми». Її промовив командир космічного корабля «Аполлон-13» Джеймс Ловел. Так він повідомив про вибух кисневого балона. А вже наступного дня екіпаж у складі трьох осіб успішно повернувся на Землю. 3 роки тому Збройні сили України завдали ракетних ударів по крейсеру «Москва», флагману Чорноморського флоту Росії, що відігравав ключову роль командного корабля і вузла протиповітряної оборони ворога. Саме його екіпаж на початку повномасштабної війни запропонував здатися українським військовим під час атаки острова Зміїний. Знищення ракетного крейсера «Москва» – великий успіх Збройних сил України. А яким буде 13 квітня 2025 року, залежить від кожного з нас.